Дійсно, висловлювалися тут думки про неготовність представників Української православної церкви Московського патріархату бути тут з нами. Дуже прикро, дуже шкода. Я звик на таких заходах, ну, користуватися певними прийомами дипломатії, згладжувати якісь там гострі кути і так далі, але не знаю, чи доцільно це робити. Скажу тільки те, що Українська православна церква Московського патріархату всі роки незалежності отримувала підтримку від влади. І е, звикли вони так жити в якійсь, і з іншого боку підтримка влади, з іншого боку тиск Москви. І вони звикли якось так жити подвійними стандартами. Скажу там, наприклад, деякі священики таємно беруть в мене благословення, як в ієрарха, але коли на людях вони навіть не звертаються як е, до архієрея. Прийнято звертатися владика. Вони говорять там пан Федір, ще там якось. Е, в той же час, е, е, коли немає там камер, е, коли немає людей, беруть в мене благословення. Ось така позиція, як, як, від якої потрібно відмовлятися, потрібно навчитися вже врешті-решт говорити правду, е, відстоювати цю правду. В тому суть пастиря. Пастир повинен вміти і е, не боятися висловлювати те, чим наповнене його серце, відстоювати істину. Якщо я боюся при людях, коли я поза людьми кажу так, я підтримую це, але на людях я ще не готовий це сказати, ну тоді це свідчить дійсно про якусь таку, такий стан цікавий, який сформувався за ці двадцять років. Я думаю, що ми це подолаємо. Я дуже радий, що є реакція зі сторони представників Московського патріархату. Я думав, що і реакції не буде ніякої. Вона є, і в ній висловлено готовність продовжити цей процес переговорів. І ми будемо це робити. І я надіюся, що це буде ефективно.